З нами на прямому зв'язку зараз Роман ЄДЕЛЄВ, це доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
Знаєте, тут, направду, купа моментів, які стосуються міжнародного права, і запобіжники, і, так би мовити, варіанти відповідальності у випадку порушення тих чи інших домовленостей. Я от думаю, з чого розпочати? Можемо розпочати зараз з того, а як, от, виходячи з міжнародного права, можуть бути визначені вихідні позиції. Ми коли окремо говоримо про припинення вогню, окремо про обмін військовополоненими або полоненими нашими громадянами, в тому числі дітьми, тут же, по суті, діють різні і правові норми, і правові статуси, і, і апеляція, відповідно, теж повинна бути до е, різних документів і тих правил, які існують сьогодні. Окремо, якщо зупиняємось на військовополонених і полонених, в тому числі незаконно вивезених громадянах нашої країни, юних, тут наскільки стовідсотково ми доводимо і тримаємо ту позицію незаконності дій Росії? Ну, щоб вона потім не вивела все, знаєте, як у нас в українському законодавстві інколи у судах буває, а давайте суддю замінимо, а давайте відтягнемо, ну і так затягувати, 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 і в результаті ні до чого не прийти.
Так, ну, перш за все, нам треба розуміти, що міжнародне право – це інструмент. Так, і коли ми говоримо, що ось там міжнародне право щось забороняє, треба розуміти, що заборона справді може бути, але цю заборону треба втілити в життя. І ви правильно говорите, що там регулювання може бути прописане одне, але по факту ми будемо бачити, що відбуваються абсолютно інші речі, не ті, які прописані в певному міжнародному договорі. Треба розуміти ставлення нової адміністрації Сполучених Штатів Америки до міжнародного права. Так, як видається, дуже часто вони ставлять інтереси Сполучених Штатів Америки вище за ті норми, які прописані в міжнародних договорах. І це величезна проблема для сучасного міжнародного права. Давайте будемо відверто говорити, невідомо, куди ми прийдемо, так, але, знаєте, є такий вираз, що міжнародне право пережило Гітлера, так, міжнародне право переживає Путіна. Ну, скоріш за все, міжнародне право переживе і Дональда Трампа, але, звичайно, незрозуміло, з якими наслідками так нам вдасться пережити те, що відбувається сьогодні, і наскільки міжнародне право зміниться. Якщо ж говорити про Військовополонених і цивільних осіб, як дорослих, так і дітей, які опинилися на території Російської Федерації, опинилися під юрисдикцією Російської Федерації в силу різних причин. Так, інколи ми говоримо про викрадення, ну, очевидно, що з військовополоненими ми говоримо про взяття в полон, з дітьми ми також говоримо про викрадення, незаконну депортацію і так далі. То треба розмежовувати ці режими. Так, якщо по військовополоненим ми маємо норми міжнародного гуманітарного права, і будемо сподіватися, що ці норми не будуть оскаржуватися ніким. Так, Російська Федерація теж не відмовляється від виконання норм міжнародного гуманітарного права. Вона їх тлумачить абсолютно інакше і абсолютно не так, як того вимагає міжнародне гуманітарне право. Але загалом ну, ми бачимо порушення зі сторони Російської Федерації, ми говоримо про ці порушення і будемо сподіватися, що врешті-решт ми вийдемо на якесь рішення по військовополоненим. Ну, принаймні тут ми бачимо, що процес відбувається і він певним чином врегульований міжнародним правом. А от з цивільними особами, як дорослими, так і дітьми, ситуація значно складніша, тому що міжнародне право містить заборону, от повну заборону викрадення цивільних осіб. Все, далі стоїть крапка, і невідомо, що саме робити так, з тими особами, яких викрали і які тепер знаходяться під юрисдикцією Російської Федерації. От немає регулювання, тому що є повна заборона. А коли додаткового регулювання немає, а Російська Федерація вже їх викрала, тобто порушила міжнародне право, то в таких ситуаціях говорити значно складніше. І якщо ну, дорослих Російська Федерація ще потроху повертає, то з дітьми е, дуже складна ситуація. І Україна ну, довго робила свою роботу над ідентифікацією тих дітей, які опинилися в Російській Федерації. І Російська Федерація робила кроки, щоб е, позбавити можливості потім повернути цих дітей. Так, ми знаємо, що багато дітей в Російській Федерації пройшли процедуру усиновлення, так, їм змінили документи, і тепер без е, співпраці зі сторони Російської Федерації, так, щоб Російська Федерація сказала, що так, ось ця от дитина усиновлена, ось це її нове ім'я, прізвище, ось дитина тут, і ми робимо все можливе, щоб цю дитину повернути. Я не впевнений, що Україна самостійно чи разом з нашими державами-союзницями зможе ефективно реалізувати ось цей от процес повернення. І саме тому от про дітей ми говоримо найбільше, тому що це і ознака злочину геноциду, і Ну, тут очевидно, що, розумієте, коли дитина формується, так, от три роки прожити зараз на території Російської Федерації в атмосфері пропаганди, яку проводить Російська Федерація, ну, це, на жаль, впливає на ще не сформований світогляд дитини. Так, і ось, ну, це жахливе порушення, яке коїть Російська Федерація. Ми зараз бачимо, що нова адміністрація С Ш А менше говорить про дітей, так, з'являються навіть повідомлення про те, що там зупиняється фінансування тих проєктів, які велися в С Ш А щодо ідентифікації дітей, і це, звичайно, жахливо. От це той удар, ну, зі сторони там Сполучених Штатів Америки, який вражає і міжнародне право, і Україну, і, ну, невідомо точно, що воно буде далі. Але, ну, принаймні, маємо так розгляд цієї справи в Міжнародному кримінальному суді, так, маємо два ордери на арешт, видані Міжнародним кримінальним судом, маємо кримінальні процеси в Україні. Ну, будемо робити все можливе для того, щоб ідентифікувати дітей, знайти дітей і в подальшому повернути цих дітей. Але, ну, звичайно, що це питання треба повертати за стіл переговорів, і воно має бути одним з визначальних, в тому числі для того, щоб показати, що Російська Федерація не хоче довготривалого і справедливого миру. Так, Російська Федерація заховала цих дітей, і я впевнений, що ось тут якраз ми побачимо, що Р Ф не зацікавлена в мирі, не зацікавлена в мирному співіснуванні. І далі ми це теж будемо використовувати на переговорах, ну бо ну, для українського народу очевидно, що українські діти – це головне питання, одне з найважливіших питань.
Пане Романе, зараз повернемось до тем, які стосуються міжнародного права. Акцентуємо увагу на мапі тривог. У нас певні зміни відбулися. Київщина, тут оголошена тривога, причина ті самі безпілотники. В столиці тривоги наразі поки що не фіксуємо. Донеччина – відбій повітряної тривоги. Оперативно про зміни повідомимо. У нас десь хвилина ще, пане Романе, залишається. Хотів би у вас уточнити, виходячи з того, що ви сказали на початку своєї відповіді про, ну, про те, що Сполучені Штати в тому числі свої інтереси ставлять вище та за інтерес міжнародного права, так само робить і Росія. І от, зважаючи на цю неприємну тенденцію, ми приходимо до того, що допоки немає консенсусу, принаймні у переважної більшості, в тому числі таких великих і економічно, політично, геостратегічно країн, як Сполучені Штати по відношенню до Росії, до прикладу, то у нас відсутні міжнародні важелі, які змусять ту чи іншу сторону до чогось. І, і міжнародне право, воно, вибачте, залишиться, ну, от, міжнародним правом для тих, хто його визнає, ну, на папері.
Ну, дивіться, ми завжди, ми завжди говорили, що відповідальність – це дуже довгий процес.
Хвилина.
І завжди говорили, що нам можуть знадобитися роки, а може і десятиліття для того, щоб притягнути Російську Федерацію до відповідальності. Але завжди здавалося, що ось цей процес відповідальності, він буде поступовим, так? І ми своїми кроками будемо рухатися до нашої цілі притягнути до відповідальності. Але насправді можливі зупинки в цьому процесі, можливі певні регреси, так, тобто кроки назад. І до цього треба ставитися з розумінням. Якщо це робота на роки, то, звичайно, будуть складні періоди. От зараз ми в такому складному періоді, але ми зберігаємо докази, ми робимо кваліфікацію, ми е, фіксуємо там подальші злочини, і е, колись настане відлига, все одно, ну, бачите, міжнародне право е, відновлюється, так, воно завжди спрацьовує. Тому от, ну, темні часи треба пережити, але світлі часи теж настануть, і відповідальність в тому чи іншому вигляді буде.
Спасибі, спасибі вам, пане Романе, за те, що знайшли час доєднатися, і за те, що, про що ви щойно говорили. Роман ЄДЕЛЄВ – це доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка.